Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви виконаєте лабораторне дослідження мінливості рослин і тварин. Запишіть тему та мету. Вивчити закономірності модифікаційної мінливості, навчитися будувати варіаційний ряд чисел та варіаційну криву. Для роботи вам знадобляться підручник, інструктивна картка, олівець, лінійка, листки або насіння будь-якої рослини та статистичні дані маси тварин. Пригадаймо, що варіаційний ряд – це послідовність будь-яких чисел, розташованих у порядку зростання їх величини. Варіаційний ряд є відображенням прояву модифікаційної мінливості. Це ряд значень певного показника організму, розміщених за порядком зростання чи спадання їх кількісного вираження. Варіаційна крива – це графічне відображення прояву модифікаційної мінливості, що демонструє як діапазон варіації показника, так і частоту зустріваності окремих її варіантів. Ми розглянемо з вами, як будувати варіаційний ряд і варіаційну криву на прикладі плодів томатів. Якщо розташувати томати в порядку збільшення їх розмірів, то отримаємо варіаційний ряд. Взявши до рук лінійку і вимірявши висоту кожного томата, не забуваємо, що кожен томат у нас – це об'єкт, а варіанта – це висота плода. Вимірюючи висоту кожного плода, записуємо отримані дані. Пізніше дані розташовуємо у послідовності їх зростання, і ми отримаємо варіаційний ряд чисел від найменшого до найбільшого, як в даному випадку, може бути від найбільшого до найменшого. Користуючись варіаційним рядом чисел, групуємо варіанти за їх кількістю, а результати заносимо у таблицю. Верхній ряд – це варіанта висота, а другий – це частота прояву, скільки разів ця варіанта зустрічається. Ми бачимо, що у нас варіанта 1,6 зустрічається найбільше 8 разів. Користуючись даними таблиці, будуємо варіаційну криву. Для цього на осі абсцис х позначаємо варіанти, а на осі ординат y частоту прояву ознаки P. З'єднавши всі точки, ми отримаємо варіаційну криву. При правильному підборі вибірки варіаційна крива має лише один пік і показує, що середні значення варіант зустрічаються найчастіше, а мінімальні і максимальні рідше.
Користуючись даними таблиці, визначаємо середню величину ознаки за формулою середня величина дорівнює сумі добутків варіанта помножено на частоту зустріваності і розділено на загальну кількість варіант n. У нас n – це 30. Підставляємо значення в формулу і отримаємо середня величина висоти 1,5 см. В кінці роботи треба зробити висновок, в якому зазначте, яка варіанта зустрічається найчастіше, і зазначте, яку інформацію можна почерпнути з графіка варіаційної кривої. Тепер завдання для вас. Підготуйте 30 листків будь-якого дерева чи куща. Ваша варіанта – довжина листкової пластинки. У разі відсутності листків можете скористуватися насінням гарбуза, соняшника, квасолі, навіть бульбами картоплі. Ми розглянемо на прикладі листкової пластинки. Отже, за допомогою лінійки виміряйте довжину листкової пластинки кожного листка і запишіть її. Розташуйте отримані величини в порядку зростання. Ви отримаєте варіаційний ряд модифікаційної мінливості даної ознаки. Занесіть отримані дані в таблицю. Користуючись таблицею, побудуйте варіаційну криву модифікаційної мінливості довжини листкової пластинки. Визначте середню величину ознаки за наведеною вище формулою і прикладом. Зробіть висновок, в якому зазначте, яка варіанта зустрічається найчастіше, а також зазначте, яку інформацію можна почерпнути з графіка варіаційної кривої. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.